Ну що ж, пацани, всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою, як ви думаєте, що? SnowRunner. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відосом з друзями. Ну а ми поїхали! Пацани, я знімав офроуди, я знімав все, а це самий-самий проект, самий кращий проект про офроуд, пацани. Правда, це не мобільна версія, а на ПК, але це не важливо. Я для вас знімаю, звичайно, що не з телефону, а з ПК, але з програми, що для телефону, пацани. Але ладно, ми з вами починаємо. Кажу одразу, пацани, що ссылочку я не знаю, чи лишу в описі. Я ж кажу, це не на телефоні, це на комп'ютері, ця гра, тільки на комп'ютері. Це один єдиний великий мінус, хоча як для кого, а більше мінусів тут нема. Зараз ви знаєте, яка тут графіка, яке тут болото. Хто знає, пацани, цю гру, а з вас це має тупо от 75%, не менше 75% моїх глядачів, моєї аудиторії точно мають знати про цю гру, пацани. Не знаю, хочете пишіть, чи вам подобається це, хочете не пишіть, хочете пишіть за графіку, я знаю, пацани, хочете обсирайте мене, хочете не обсирайте, хейтери, мені пофігу. Ладно, пацани, зараз я показую вам карту, дивіться на карту. Це відео буде так як, типа, перше на 10 хвилин, ну і, пацани, ми подивимось, оцінимо цю гру від 1 до 10. Звичайно, що я ж кажу, не знаю, чи ссылку буду лишати, вже в кінці скажу і подивлюсь. Ми, пацани, починаємо, а ви, я ж повторюю, ставте лайкоси і підписуйтесь, бо не завжди в мене є комп'ютерні ігри та й такі топові. Все, пацани, їдемо на болото. Я виїхав, пацани, на болото, виїхав, неважливо, що це за гелік, потім в наступних серіях буду розказувати, що це за гелік зі мною їздить. Це такий, це мій друг, типа, його звати цього друга Саня, пацани, це якщо що, не Саша Панічо, це Саня, там є такий один з Дніпропетровська, але ладно. Коротше, пацани, цей Саня чисто мій кент, який мені порекомендував, ну як порекомендував, він мені просто допоміг скачати як. Ну а тепер, пацани, що, ми, в принципі, їдемо на болото, я ще 1,5 години, пацани, грав без камери, щоб трошечки якось з цим управлінням ознайомитись, іменно того я якось так рулю, пацани. Ні, фігово я рулю, але мені і не особо жалко, так, Саня у нас там ззаді їде, тому ми їдемо, мені аж самому цікаво, тут є і лебедка, і графіка, ми вже, пацани, більш-менш, бачу, доїжджаємо до цього болота, це в нас ліси, тут є як і машини, починаю від машин, кінчаю тракторами і грузовими машинами. Ми це все з вами будемо тестувати в наступних серіях, трактора, це все. Нам, пацани, ще зараз до цього рано доходити, тому, пацани, будемо це все тестувати в наступній серії. Зараз не знаю, через річку, напевно, не їхати, бо можу заглохнути. А отут, пацани, 3, 2, 1. Починається саме болото. Це пісок, болото, шахта. Коротше, пацани, дві жагні. Мені цей SnowRunner вже дуже подобається, хоча б того, що тут, бачите, це як коробка. Це не коробка, це лебедка, пацани, це така як лебедка, а тут ще є і коробочка. Ну, коробка передач, якщо. О, пацани, дивіться, самий сок. Калабаня.
Все, походу, стрягнемо. Ну тут є лебедка, як добре, що їдемо вдвоєм, пацани, що один я, якщо то не засажу. Дивіться. О, сам сок. Сок. Я вам скажу, пацани, що тут дивіться, яке болото. І так, і впереді топове. Так, отут Саня теж грузне. Тупо ціль цієї гри, яка оффроудити, їздити по болоті, максимальний кайф отримати. Ну а я, пацани, ще й знімаю відоси, це вже друга калюжа. Давай, давай, гелік. Пацани, поки що без лебідки. Тут є, можна так само умикати два моста, повний привод, один міст. Коротше, думаю, більшість вас це знає, або всі знають. Не знаю, пацани, ми з вами, фух, я трохи хвилююся, бо, ну я ж кажу, не кожен день я записую по таких топових іграх відоси. Але якщо ви хочете, щоб було кожен день, що вам потрібно зробити? Перше, це лайкати, піднімати мій канал, лайкати, підписуватися, а друге, це апнути 1000, пацани. У нас вже 760, 775 підписників, і нам ще фігня лишається до 1000. Після 1000 наш канал виходить на другий рівень. І я почну знімати більше комп'ютерних ігор, більше там всяких ФС-ок, там. Ну, у мене була ФС вже 15, і ще в планах є, так по секрету, 17, 19, ну і на майбутнє 22. А там, пацани, не знаю, там і подивимось. І не тільки ще ФС, є ще купа так комп'ютерних ігор. У мене на майбутнє не менше 4 комп'ютерних ігор вже є в планах, які, пацани, крім цієї. ФС, це само собою, і ще так є дві. Тому, пацани, не пропускайте, обов'язково, я ж кажу, апайте 1000, тоді мені буде приємно, тоді я буду знати, що в мене хоч якийсь актив, а то ще до 1000, знаєте, як слабенько йде. А це після того, як в мене вже буде 1000 підписників, це, ну, попре, попре, тупо реально попре. От ви подивитесь, пацани, після 1000. Зараз тупо чим пошвидше апайте. Ну і якраз, ну я думаю, пацани, зараз активчик буде набиратися на цих відосах. Я ж кажу, мені то, що хейтери якісь, хтось там, хейтери, не хейтери, будуть погані коментарі писати, мені все одно, я тупо буду удаляти. На погані коменти, пацани, я навіть не відповідаю. Я, якщо кому не нравиться, просто не дивіться, но не потрібно ні собі час тратити мені писати, ні мені час тратити це читати. Пишіть тільки добрі, нормальні коментарі, пацани. Якщо є якісь питання, які там записую, чи ще щось нормальне. Я записую через програму, яку через телефон, просто скажу чесно, я еле цю гру скачав, зайшов, а тут я не особо програміст, хоча трохи шарю по комп'ютерах, а оце то точно ні. Вискочила реклама з компа, та блін, ці реклами навіть тут є. Ну ладно, я вам скажу, що ні, в самій грі нема це з компа. Ладно, так от, пацани, що я можу сказати? Я трохи по комп'ютерах шарю, але не так, що перш програміст. Так що я записую через такий як телефон, і тут можна, типу, скачати через Google. Так, пацани, це не взломана версія, якщо що. Це просто, що я вже грав. Це тут поначалу, ну що, тут розблоковується, тут такі, не то, що монети, тут така як валюта, то мені поначалу їх дали 100. Цей гелік коштує 800. Ні, 1000, рівно 1000 цих монет. Я, пацани, просто їздив по болоті, там всякі місії проходив, а місії, пацани, ми з вами можемо проходити в наступних серіях.
Так, ладно, Саньок, бачу, відлітає вперед, треба його теж доганяти, пацани, ну і виходити наперед. Ну що, пацани, переїхав на другу зону, Саньок десь ще спереді, блін. Не знаю, то спереді чи то ззаді. О, пацани, після цього, цьому геліку точно потрібен буде ремонт, і мені дуже-дуже слабо віриться, що хоча б якийсь ремонт його спасе і йому допоможе. Так, добре, пацани, давайте без лебідки, щоб ви розуміли, я сьогодні ще навіть коли був на паузі, ні разу лебідку. Ні, лебідку я использував не на відео, але це не рахується. І то я, пацани, чисто тестував. Мені ж треба ознайомлюватися. Так, ну що я можу сказати? Мені дуже ця гра зайшла. Вже ставлю від 1 до 10, моя оцінка десяточка, пацани, тверда, заслужена десятка. Ссылку я не обіцяю, що буде в описі, але якщо можна буде прихімічити, то я вам прихімічу, якщо можна буде. Бо якщо не можна буде, то я нічого не обіцяю, пацани. Я дуже хочу, але це так, як ще з компа. Мені ще зараз це відео трохи монтувати тяжко буде. З компа треба перекидати якось на телефон, чи бо в мене з компа нема доступу до каналу. Ладно, пацани, так що я вам кажу, просто щоб мій канал перейшов на другий рівень і почались більше такі комп'ютерні версії, обов'язково підписуйтесь. І, ну, обов'язково робіть 1000 підписників. І все попре. Так, ладно, пацани, бачу тут вже камні. Це ми заїхали в зону камінці, я так розумію, камні муровані. Так, ладно, пацани, я зараз їду. Я їду, коротше, зараз я трохи без звуку буду. Чекайте. Пацани, Коля Бінго тут, я тут, а зараз будемо робити щось ще. Виїхав, пацани, я трохи на трасу, не знаю, зараз будемо хімічити. Давайте просто ще от по трасі поїдемо хвилин 40 ще давайте, хвилин 40, блін, а що я мелю. Дивіться, от ще який гарний гелік. Ще секунд 30, давайте їдемо по цій трасі, пацани, просто по болоті їздимо по трасі та й будемо прощатися, пацани. В наступних серіях або місії, або працюємо далі. Ну а ви обов'язково, щоб не пропускати, підписуйтесь, ставте лайкоси, діліться відосом, пацани, якщо ви хочете, щоб продвигався канал і продвигалися перегляди і все було ще топовіше, то ви обов'язково, пацани, діліться, лайкоси і саме головне, я ж повторюю знову, це, пацани, підписка. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відосом з друзями ще раз. Я це все повторю по пару раз. Хтось з вас може очікував, хтось ні, хоча здається, що цю гру іменно ніхто не очікував. Я сам її не очікував побачити. Тупо в останній момент це взнав. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей. Пока-пока-пока. Пока!